Довіряємо Богові, Він ніколи не залишить нас. Я от пам'ятаю, колись купив е, з дружиною ми два велосипеда, збирали там свої зарплати, щоб купити, тоді так це дорого було. Е, два мінських таких ровера, знаєте, новенькі. І я вже їжджу на зібрання, далеко їхати трошки. Радий, що в мене новий велосипед. І приїхав я на одну молитву до одних, ну, людей, я любив до них заїжджати. Там старець був один, і я оставив біля хати велосипед. І я виходжу, а його нема. Я ж на молитву приїхав. Я Богу служить приїхав. А велосипеда забрали. Я вже походив кругом хати, подивився, позаглядав, немає. Що робити? А вже такий вечір був, знаєте. І мені місце писання згадалось, що розхищення імення приймали з радостю. Пам'ятаєте? Ну, перші християни, у них забирали, а вони раділи, славили Бога. Думаю, треба і мені це робити. І я йду по дорозі. Слава тобі, Господь, дякую тобі, благослови тих людей, які це зробили, спаси, помилуй їх. І ви знаєте, прийшов додому, дружина моя невіруюча була тоді, бо я увірував, ми були невіруючі. Думаю, так, з вечора не буду дружині казати, краще посплю спокійно, а вже скажу вранці. Вранці вже кажу до дружини, знаєш, скажу тобі неприємність, у мене велосипед украли. Чому ти мені ще вчора про це не сказав? Кажу, поспать хотів спокійно. І ви знаєте, далі служу Богу, славлю Бога, а вона каже, спробуй мого тільки візьми велосипеда. Я кажу, ладно, буду ходити пішком. Ходив, славив Бога, а знаєте, діти маленькі, треба було і в садочок возити. Каже, бери велосипед, вези дитину в садик. Ну, я вже взяв вже її велосипед, став навіть в зібрання їздити. І одного разу приїжджаю вдові допомогти, там одні зайшов. Вона жила в квартирі на першому поверсі. Я вже завів велосипед в під'їзд, замком приковав цеп, тако, знаєте. І я на першому поверсі там підлогу їй робив. Виглядаю в глазок, стоїть мій велосипед, все нормально. Роблю далі, потім виглядаю, нема мого велосипеда.
І я виходжу, ви знаєте, шукаю, да невже таке може бути? І вже їй незручно, знаєте, вона зі мною вийшла, шукаємо, ходимо, каже, так, тут наркомани живуть в одному під'їзді, давай йдемо туди, перевіримо. Стукаємо до того наркомана, велосипед брав? Не брав. Вже і туди, і сюди, ну що робити? Ну, от ви знаєте, йшов я вже додому, але вже це розхищення я з радістю не прийняв. І я вже йшов, мені печально, думаю, Господи, ну за що? І я прийшов вечором і думаю, не буду казати дружині знову вечором. Скажу вранці. І я вранці їй кажу, ви знаєте, просипаємося, я говорю, слухай, неприємність. Велосипед украли. І здається, така, знаєте, лінія просто, да? От крадуть тебе і все. А ти Богу служиш. Боже, за що? Ну, вже в нас нема велосипедів, що? Але я вам скажу так, як є. Бог нас благословив потім не якимись там білоруськими велосипедами, німецькими потім. І всі ми мали велосипеди, і я, і мої діти німецькі, ми їздили. І по сьогоднішній день я вже на машині їжджу, але в мене вже стоять ті велосипеди. Я і вже і не сідаю, знаєте, ізрідка. Але на той момент це буває печаль, крах, Господи, мене обокрали. Але я дивлюсь, як Бог може це все перевести в радість. І знаєте, мало того, це свідчення не закінчилось. Коли украли мой, е, велосипед моєї дружини, я також помолився, знає, що ми повинні благословляти, правда, обіжаючих нас. І я помолився і кажу, Господи, помилуй цю людину, яка це зробила, спаси. Пройшли роки. І на одному спілкуванні, там в нашій місцевості було спілкування, і я свідчив про це, розказував, як у мене украли велосипеди, як я благословляв, молився. І один брат підходить до мене. Ну, він уже став тоді братом, він був невіруючий свого часу, він каже, прости мене, це я зробив. Ви знаєте, він тоді був взагалі невіруючий, жив в прокляттях. І точно за нього ніхто не молився. Не було в родині його віруючих. Але таким чином Бог визвав мою молитву на нього, позбавивши мене моєї речі, розумієте? Я б ніколи за нього не помолився б так, якби по дорозі він ішов. Но він доторкнувся мого, мене, щоби визвати мою молитву. А я, як християнин, повинен був правильно зреагувати і благословити. Я кажу: Господи, спаси і помилуй. І Бог помилував. По сьогоднішній день він служить Богу, слава Богу. Тому не думайте, що ви втратили. Якщо і вкрали, благословіть тих людей. Можливо, вони визвали вашу молитву своїм вчинком, саме так. Знаєте, як діти часом хочуть навіть капризами своїми звернути увагу на себе. Так буває і тут.